Бути чи не бути? Саме таке питання ставить собі кожен, хто стикається з новиною про так званий мовний закон, який наразі активно розглядають у Верховній Раді. Нагадаємо, що основні його положення передбачають обов'язкове використання української мови не лише в державних органах, а й у всіх сферах суспільного життя. Хвиля обурення таким рішенням не забарилась і на Закарпатті.
Україні, де проживають 150 тисяч етнічних угорців, більша частина з яких тут, на Закарпатті, такий проєкт є недоцільним та навіть обурливим, адже притісняє права національних меншин на міжнародному рівні та право людей на приватне життя.
Більшість вважає, що до такої новини варто ставитись як до невдалого жарту, адже варто лише згадати, що більша частина ініціаторів законопроекту російськомовна.
Я би сказав цим народним депутатам, перше, навчіть саму Верховну Раду розмовляти державною мовою. Значить, навчіть Кабінет міністрів розмовляти державною мовою. Якщо ви не можете самі в себе навести порядок, ви починаєте писати різні закони. Ну, з чого почався Донбас, з чого почалося, сьогодні ми маємо цілі проблеми в державі. Перші, я був тоді депутатом парламенту, це мовний закон Колесніченка-Ківалова. От з цього і все пішло і поїхало.
Цими законами, законопроєктами, якщо їх приймуть в такому читанні, як вони написані, порушуються конституційні права національних меншин в Україні щодо використання рідної мови у всіх сферах і порушуються міжнародні договори. Однозначно, що може привести до етнічних конфліктів в державі і може погіршити стосунки із сусідніми державами.
Депутат Закарпатської обласної ради Іван Чубірко запевняє, краще налагоджувати мир в Україні, а не шукати штучні проблеми і причини, аби розколоти суспільство.
Автори мовного закону – депутати із «Самопомочі», тому нехай спочатку розберуться із своїм сміттям у Львові, яким забруднили всю країну, і нехай не забруднюють політичним сміттям відносини між українцями і нацменшинами, які масово проживають, зокрема, на Закарпатті, продукуючи такі закони, які розколюють суспільство. Закарпаття багатонаціональне і багатомовне, і у нас діє закон про засади державної мовної політики, який встановлює, що єдина державна мова – це українська. Є закон про Європейську хартію мов. Тому я цілком і повністю підтримую голову ОДА Геннадія Москаля і голову Закарпатської облради Михайла Рівіса, що мовний закон не на часі.
Доцільним було б назвати законопроект своєрідним відволікаючим маневром, адже країна, яка фактично перебуває у стані війни, повинна була б більше піклуватись про розв'язання конфлікту, ніж про мову своїх громадян. Тож хіба це не чергова провокація з боку влади?
Я відношуся до того так, як до популістичних якихось рішень. Цього не буде і ніколи не буде такого. Я рахую, що треба займатися економікою, треба займатися безпекою країни. А мовне питання це дуже важливе, і всі мовні питання по теперішній час були вирішені згідно чинного законодавства. Є закон, дійсний закон про мови, і цей закон виконується. Не це саме головне в нашому житті. Саме головне знайти всі рішення для досягнення миру і економічної стабільності.
Це на сьогодні не актуально і не є такої необхідності. Ми маємо можливість обслуговувати і угорців, і українців, і росіян всіх національностей. Немає такої проблеми на сьогодні. Я думаю, що це навпаки викликає таке загострення міжнаціональне, да, непорозуміння. Сьогодні влада займається не тими питаннями, якими потрібно. Як на мене, сьогодні питання є економіка для держави, для України, а не питання мови. Сьогодні в Берегові, де проживають національні меншини, де проживає багато людей різними національностями, це виникне обурення. Викличе просто обурення.
Учителі і викладачі угорськомовних навчальних закладів такою перспективою теж не задоволені, адже це можна назвати прямою дискримінацією працівників освіти і дітей, які звикли вивчати дисципліни рідною для них мовою.
Зараз від нас вимагають знання стандарту української мови та літератури. По міжнародним нормам завжди у всіх країнах є як рідна мова, можливість складати іспит як рідна мова і як друга мова. Однак у нас завжди все переполітизовано і кажуть, що України для всіх українська мова є першою мовою. Аби це нереально. Знаємо, що 25% нашої країни розмовляє, і перша мова для них інша мова. Для нас, всіх угорців, це напоминає саме сталінські времена, коли закривали українські школи, або царські времена, коли казали, що немає української мови, але ця мова тільки є діалектом російської мови, і то ми запретили розмовляти на цієї мови. Я думаю, що Україна будує демократичну державу. Якщо це демократична держава, тоді треба всім громадянам дати можливості і права і обов'язки, які гарантує нам Конституція.
Пересічні берегівчани, наприклад, навіть не змогли висловити свою думку, адже питання українською не зрозуміли. У місті переважна більшість населення спілкуються виключно угорською. Ну а ті, хто були в курсі законопроекту, висловлювалися однозначно.
Конечно, им и трудно будет, во-первых, разговаривать, а во-вторых, они должны прежде всего знать свою речь, а потом учить чужую.
Людина, яка мислить на російській, на угорській мові, на циганській, зрештою, на Україні. Вони мають право мислити на своїй мові і мають право виражатися на своїй мові.
Сподіваємось і віримо, що здоровий глузд наших політиків все ж переможе бажання створювати видимість бурхливої діяльності, тим паче, коли все, що потрібно країні, це мир.